Тут біля церкви нашої є градусник. Ми зараз подивимося, скільки там. Так. Щось. Ого! Аж біля тридцяти градусів. Нічого собі. А ну-ка. Приближуємо. Так. двадцять дев'ять. двадцять вісім чи двадцять дев'ять. Оце так. Ого. Вчора було двадцять, сьогодні вже майже тридцять. Всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Liliya Kysylenko. Ми з вами у Черкасах. І сьогодні ми з Дмитриком куди йдемо? На пагорб слави, да? <laughs> Приїхали. А, дідусь нас підвіз в дитячий парк, але щось Дмитрик не захотів.
Маска. Маска.
А,
Там этот музей.
що? Да, музей. Ми тут були.
Ну там скелет мамонта был.
Да. І там багато всяких а, артефактов.
Ага. Я еще хочу здесь.
Угу. Еще хочешь пойти? <laughs> Ты так э, смотришь это самое музей. Бегом-бегом и побежал дальше.
Якось сходимо трошки. Щас не це. Дідушка буде виходний, сходимо в музей. Зараз піднімемось сюди на пагорб.
Не
Там може вітер, ну зайдемо, зараз подивимось. Ой, тут такі завжди троянди квітнуть красиві. Ой, але вже вони
Это черепаха выросла.
оцвіли. В червні, бачите? Ось іще осталось трошечки, ось яка красота. М.
Это черепаха.
Угу. Ось такі, бачите, вже. А.
Черепашка выросла.
М?
Черепашка выросла.
Виросло, ага.
О!
Отут це ж треба їх обрізати, щось ніхто не обрізає. Марію пойдеш. Понюхай. Ой, а пахне, яка ніжність. Клас. Дімка, куди ти вже поліз? А? Я ж тебе буду тримати, підожди.
Я черепаха.
Черепаха. Акуратно, бо там десь дірка. Дивись, не впади.
<laughs> Смотри.
Ой, давай, черепаха. <laughs> Вот сейчас наступишь на сумку и бабах.
Давай,
Давай, пошли. Ми майже дійшли. Ой.
спрыгаю. Еще одна железная черепаха. <laughs> Прыгать. Это, это ступеньки старые.
Да, піднімаємось наверх. Тут, як завжди, вітер. Ну, сьогодні вроді як тридцять градусів тепла, то вітер повинен бути теплий. О, Дімка вже наверху. Привіт, маши всім.
Речку.
Да, Дніпро. Ну, щось він знов такий чорний. Бачиш, які над ним ці хмари. І він прям такий чорний.
Черное небо.
Да. Тут цю вже хатинку строять. Якийсь буде готель.
Это черепаха я не строю.
Там стройка йде, застраюють. Берег весь забудовують. Ой.
Бабушка.
Стій, я тебе сфотографую.
Я съеду на санках.
Да.
О, вау, площадка! Я хочу на площадку.
Смотри.
Бачите, як сонечка нема, темно. А водичка прибула. Бо була аж там, там за камнями. Тепер прибуває. Ну, а взагалі вода завжди отут аж знаходиться, під самим цим заборчиком. Ну, зараз нема.
Кораблик.
Ну, трошки стало прохолодно і вже ніхто не купається тут. О, як жарко, жара. Бачиш? А да, где ж она настоящая? Она не настоящая. Вилки? Вилка какая для рыбы.
Это не вилки, это вот такие ящик. Похоже на вилки.
Ой, гляньте. Хто це тут виглядає, та? Дмитрик. <laughs> Хто це такі? А он там далі ще хтось. Вон іще глянь.
Что? Как это четко. Это что, собака?
Собаки. Наверное, нельзя залазить. Залазить нельзя туда, да?
<laughs> Они могут не говорить. Вот еще один.
Угу. Это апартаменты строятся для багатіїв, бачиш?
Вот еще. Да. Еще один.
Угу. Тут був пляж місцевий, а тепер тут буде апартаменти. Ми вирішили від долини Троянд пройтись з Дмитриком Тут зараз буде кишеня, по-моєму, на цій стороні. Купимо морозиво. Підемо далі до Дніпроплази, якщо дійдемо, да?
Да.
Сонечка нема, погодка така добра, не жарко.
Да.
Можна йти. Жовте скло, тому сонечко світить і таке прям золоте, здається, красиво. І тут будинок вже строїться теж. Будується, так сказати. В цьому місці закладається алея пам'яті героїв, загиблих в російсько-українській війні. Скільки тут насаджено вже дерев. А ми йдемо далі.
Смотри, поднимается выпускает.
Да, опускається. Ага. Бачите, які тут. Зараз перейдемо на ту сторону. Туди. О, хлопці. Тарас наш похожий, да? Так, ось зараз перейдемо на ту сторону, он велика кишеня. Йдемо в кишеню чи підемо в другий магазин? Вот, Димке какое. Мне вот название мороженого покажи, смотри. Ну, там морозиво крафтове, смачне таке, клас. У мене просто хрещатик.
Эм, обычная вода это.
<laughs> Да, дуже смачне. Якби я знала, я б таке саме купила. На следующий раз треба буде купити кишені. Ми тут не пам'ятаю, коли ходили пішки. Трошки зараз пройдемося. Ось ресторан Анталія. Рушничок, українська ресторація. Це у нас вулиця Володимира Великого. Не знаю, як раніше називалась, а зараз так. Атмосфера. Гран кафе. Так, а тут файна маркет є. Колись ми хотіли, дивились квартири, як строїлись в цьому домі. Потім нам сказали, що буде перед цими вікнами строїться будиночок.
Я уже съел.
Так оце ми хотіли отам в цьому домі разом купити. Але тепер строїться дом, і там воно все закриє.
І ми вирішили не брати тут квартиру, бо строю, дом рядом строїться прямо вікна в вікна. Давати такі гроші за вид хоч би на місто, і тобі все це закриють. А, це, мабуть, это, трансформатор. Такий будиночок красивий. Підемо далі, там Делікат, А Т Б. До, був магазин Гранд, зараз Делікат. А тут ми виходимо кудись наверх. До ЗАГСу, мабуть. Аличі скільки. Так, йдемо далі ми, да? Так. Йдемо далі. Тут оце школа якась тридцять перша чи що, тридцять четверта. Оце асфальт новий тут зробили, постелили вже. Ще тут був нормальний асфальт. Бачите, ще зверху постелили асфальт класний.
Ну, мы видите, где наш дом, ну, вот это, это,
Де он вибрать туди? Такі сходинки нагору. Где школа. О, а может нам перейти, или мы там... Да, сходинки.
я хочу один раз.
Були колись тут сходинки, ну вони зараз закриті, там в аварійному стані.
Да.
Ніхто не ремонтує.
Да.
Угу. Не бачу, зачинено чи ні внизу. Там наверху була стрічка, що не можна заходити. Та й все, ви бачите, яке воно. Колись ми як приїхали десять років тому, то сходили, сходили тут пару разів, мабуть. По цим сходинкам сюди.
Я смотрел.
Ходили, гуляли, дивились на місто. Ой, зато тут скільки аличі. Гляньте прямо. Гроздя. Повне дерево. Глянь, скільки аличі. О.
Надо их от, оторвать его.
Он, бачиш, закрите он.
Я смотрел.
Бачиш?
Смотрел.
О, даже эта решетка там, що нельзя туди підійматися. Бо воно все обсипається, можна впасти.
Я поеду дракона.
Ну, жалко.
Колись ми були теж тут, як приїхали, були на екскурсії і казали, так, заводив сюди нас якийсь екскурсовод, казав, що тут саме в цьому районі десь була митниця, вроді щось тут розкапували, знаходили артефакти.
Я чуть-чуть.
Постараємося перейти, але зараз нема ніякої розмітки. Давай.
Они что-то там строятся.
Да, і нас то, ой, дякуємо. Дякуємо, дякуємо, дякуємо.
Площадка!
Да. Нас пропустили, мы быстренько перебежали.
Она не детская?
Бо зараз нема ніякої розмітки і, може, новий асфальт. Вот. А мы с Димкой вот тут на этом перебежали. Пішла через двір, сейчас тут вийдемо. І наліво буде справа Велмарт, а зліва Дніпроплаза. Ну, ось оце тут Велмарт.
Я так
Оце вулиця Припортова вийшла. Тут є українські ковбаси. Зараз зайдемо, треба купити щось на сніданочок ковбаски. Ось тут рибна крамниця і українські ковбаси. Зараз зайдемо.